Власне, якщо взяти дуже глибоко в історії, то все, що негативне, до нас приходить з Росії. І це теж до нас цей термін прийшов з Росії, він популярний на пострадянському просторі, власне, в Росії започаткувався. Тема дня, це якщо скорочено, да, темник в нашій інтерпретації, це ті, скажімо так, рекомендації тире накази, які віддавалися, ну, з державного боку медіа в Росії, і потім ця практика перейшла в Україну, що висвітлювати, що не висвітлювати, яких спікерів запрошувати, на чому робити акценти. Ну, тобто таким чином формувалася цензура фактично. Так? В Україні це явище набуло найбільшого поширення з початку 2000-х, коли в адміністрації президента Кучми працював сумно відомий Віктор Медведчук. Власне, він і започаткував це розсилку телеканалам, провідним редакторам цих темників, де було акцент зроблено, власне, на Кучмі, на Медведчукові, на СДПО, хто пригадує таку партію медведчуківську. Ось, і не знову ж таки зменшення акцентів або висвітлення в негативному сенсі якихось опозиційних сил, протидії влади і так далі. Ось, і, власне, це було проблемою тоді, і проти цього журналісти досить сильно заявляли свої протести. Але ж ми розуміємо, що суспільство початку 2000-х – це наскрізь таке олігархічна історія з власниками телеканалів, які належали олігархам, і так далі. Тому часто ці темники і були застосовані, так, скажімо так, тобто вони і використовувалися на практиці. Проти цього, власне, виступали журналісти, були і парламентські слухання, були, власне, і протести журналістів проти цього. Але після помаранчевої революції ситуація змінилася, такі відверті темники відійшли в минуле. Було, скажімо так, намагання повернутися при Януковичу до цієї практики, але вже не так масштабно, і він використовував трошки інші методи в обмеженні свободи слова, тиску на журналістів, просто купуючи, умовно кажучи, або беручи під контроль всі телеканали, які були, так, і найбільші медіа, які були в Україні. Ну, тут очевидна історія, що це, ну, не є мова про якусь свободу слова, не є мова про незалежне медіа, коли держава диктує, що їм писати, що не писати. Так? Тобто суспільство не отримує об'єктивну картинку, об'єктивну інформацію, а формується, ну, фактично така одна лінія, лінія партії, президента, кого завгодно. І це, звичайно, не про демократію, це про диктатуру, тоталітаризм і все, проти чого борються українці і сьогодні, власне, починаючи з 4-го року, Помаранчева революція, Революція гідності, російсько-українська війна – все це, зокрема, і про свободу слова, і про те, щоб не було таких ганебних явищ в Україні. Як би пафосно це не звучало, але це так. Давайте розберемося, в кого який верх. Чому? Тому що коли ми говоримо про темники, про які ми згадували в історичній перспективі, це були державні темники, які надсилалися там з адміністрації президента, і приватні телеканали їх мали дотримуватися, тому що був тиск держави на власників цих телеканалів, ну, або інших спосіб. Якщо ми йдемо і говоримо про таку історію, яка зараз нібито теж у нас на слуху, скажімо так, то, звичайно, тут треба виносити це на загал. Ну, тобто, перший крок – це оприлюднення цих негативних фактів, доведення, що це дійсно є так, і вже реакція суспільства, правоохоронних органів має бути і так далі. Але ж, ну, давайте говорити відверто, ми часто зустрічаємося, ну, можливо, це не можна назвати темниками, але такою редакційною політикою або в інший спосіб, коли власники, які перебувають під впливом тих чи інших політичних, фінансових сил, груп, теж нав'язують певну політику журналісту, окремому журналісту, якому ставлять завдання так писати або не так писати. Це вже відносини в редакції, знову ж таки. Так? Тобто це не державна політика, це політика, власне, власника. Якщо ми говоримо про приватні медіа, то це може бути теж така цензура, тиск, темники, коли власник або редактор вимагає від журналіста висвітлення з тої чи іншої точки зору тих чи інших подій, да? Тобто певні акценти, правильні наголоси і так далі. І це теж, по суті, темники, редакційна така політика, і в цьому ну, запобігання теж є насправді. І в ІМІ ми, наприклад, коли моніторимо медіа, то дивимося, чи є редакційна політика в власне медіа, і чи вона відповідає тим стандартам, да, що медіа в своїй роботі керується тим, що журналісти є незалежними в своїй роботі. Та? Тобто ми не нав'язуємо свої, як власники, так, свої акценти, кого висвітлювати, кого не висвітлювати, кого запрошувати спікером і так далі. І тут уже теж, знову ж таки, якщо є такі факти, то журналісту треба їх оприлюднювати, розбиратися зі своєю редакцією. Ну і тут же таких скандалів було багато. Згадайте там 1+1, коли редакція протестувала тоді проти політики, власне, керівництва. Ось, і таких прикладів багато. І тут уже, якщо журналіст погоджується працювати в таких умовах, да, і при таких розкладах, ми ж знаємо, ну, зазвичай розуміємо, куди ми йдемо. Так? І є медіа, які роками працюють На одну політичну силу, і коли ми туди йдемо, то ми розуміємо, що ми будемо грати по цих правилах гри, тоді ну, про що тут говорити? Ми погоджуємося на це. Якщо ж ми не погоджуємося на це, ви або в редакції піднімаєте бучу і говорите, що ми так не хочемо працювати. Ну, бувають же різні моменти, десь затискають гайки, особливо перед виборами, так, ми бачимо ці історії. Коли у нас там міжвиборчий період, то легше трошки ця вся політика такого примусу здійснюється, але це вже вибір кожного журналіста і, скажімо так, медійне середовище прекрасно розуміє, хто на чиєму боці грає. І по чернігівських медіа це так само дуже добре видно, коли ми дивимося медійні теми, які подаються з того чи іншого ракурсу, та чи інша подія обговорюється, запрошуються тільки ті спікери, а тих не запрошуються або подаються в негативному світлі. Ну, на жаль, ці факти мають місце, і на незалежних таких медіа, які би в Чернігівській області були, дотримувалися всіх стандартів, балансу, на жаль, не так багато.